Нещодавно відбулось призначення нового керівника поліції Сумщини. Тобто дана особа є представником від держави. Але у мене виникло одне питання до Сумського міського голови. Сумський міський голова, чи відбувалось погодження в установленому порядку перед призначенням керівника поліції Сумщини? Бо саме в законі України про місцеве самоврядування в главі 2 статті 29 делеговані повноваження це зазначено. Про те, що повинні бути погодження в установленому порядку кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності. Тобто призначення відбулось, а де погодження даного керівника? Де це погодження? Де документи на це? Нещодавно я робив відео про те, що зазначав, що команда Соціал-демократичної партії направила відповідний запит до Сумського міського голови, де запитала, скільки таких погоджень відбувалось за період 15 років на території міста Суми. І відповідь була така, що цих погоджень за 15 років було тільки три. Тільки три погодження. Ось, шановні, чим міський голова зобов'язаний перейматися і як він має впливати на керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності. У нього для цього є повноваження. Це делеговані повноваження, і він зобов'язаний їх виконувати. Окрім цього, міський голова може викликати керівників підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності на килим для подання необхідної інформації. І це зазначено в законі України про місцеве самоврядування в статті 73 пункт 2. Виникає просте питання, чи викликав міський голова керівників підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності для подання необхідної інформації? Бо питань дуже багато. І всі про них розповідають. Всі розповідають, що у нас дуже багато питань. Ми не маємо вплив на тих керівників, на ту власність. Маєте? Беріть і виконуйте. Тільки виконуйте з розумом, а не просто кажіть, що ви не маєте. Ось, шановні мешканці міста Суми, хто такий міський голова і якими він питаннями повинен перейматися. І це взагалі міський голова про це повинен розповідати, міський голова про це повинен казати. І він повинен ці питання піднімати для того, щоб громада розуміла стосовно посади, хто такий міський голова. Ось який вплив він має на державну форму власності, особливо на керівників. Тому робіть висновки, хто такий міський голова і що міський голова зобов'язаний взагалі діяти на території міста Суми, окрім як розповідати, як витрачаються бюджетні кошти. Всім вам дякую.